Вітаю вас на моєму каналі. Чи готуєте ви так, як я, інколи хоча б маленькі піци, міні? Ось для цього я зробила опару, влила склянку води, цукру, солі по пів ложки столової і дріжджі грамів п'ятнадцять, зробила ось таку опару, трошки дала, правда, борошна. Опара підійшла, і тоді я влила до борошна, підготовленого в мисці. Ну, там десь було грамів сто п'ятдесят-двісті борошна. Під кінець замісу дала дві столових ложки олії. Має вийти таке м'яке липкувате тісто, не забите. І накриваю його, ставлю, щоб воно підійшло десь на годину часу. Через годину наше тісто збільшилося в об'ємі і буду виробляти тепер піци. Духовка тим часом вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів, а я з тіста зараз зроблю шість піц. Роблю спочатку ось таку ковбаску, ділю її на половину, а потім кожну половину на три частинки. Ну, хто хоче яку, можна й більших е, зробити. Ну, у мене ось такі міні маленькі, щоб кожен зразу собі міг взяти і їсти. Піци мої дуже прості, але смачні. Складників багато немає, ось кладу на підготовлене деко. Печу їх на деко по два, можна було зробити їх і меншими, було би по три. І е, мажу соусом. Це у мене свій соус ткемалі із слив. Дуже смачний, гоструватий, без ніяких е, таких зайвих хімічних інгредієнтів. Готуйте собі, у мене на каналі є рецепт такого соусу із слив. Зверху накладаю порізану ковбасу варену. І духовка вже готова, ставлю випікатися на хвилин десять-п'ятнадцять. Потім перед закінченням випікання ще кладу зверху сир натертий і ставлю ще на хвилин п'ять в духовку. І все, і піци будуть готові. Дуже смачно, швидко, просто і маленькі дуже подобаються кожному, тому що, як кажуть, для кожного по одній піці і вже наїлися. Ось показую, які вони в розрізі.
Ще трошки гарячі. Так, ось така, тіста малувато. Там одна в мене така трошки товща вийшла. Так, вони дуже і дуже смачні. Так що готуйте. До зустрічі!